Радий вітати вас на нашому каналі Avic точка U A. Сьогодні розповімо про один із найзатребуваніших та найпотужніших гаджетів на ринку Т В-приставок Xiaomi Mi Box чотири K другого покоління. Пристебніться, адже на вас чекає захоплююча пригода у світі ультрареалістичних розваг. Поглянь на цей розкішний дизайн. З першого погляду видно, що Xiaomi продовжує тішити нас своїм стильним підходом до дизайну. Але краса – це лише початок. Переходимо до головних фішок цього медіаплеєру. Mi Box обладнаний неймовірно потужним чотирьох'ядерним процесором Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою до двох гігагерц, оперативкою два гігабайти та вбудованим накопичувачем на вісім гігабайт. Все це разом з новенькою О С Android T V одинадцять гарантує приголомшливу продуктивність та безперебійну роботу. Завдяки підтримці чотири К H D R і Dolby D T S систем кожен кадр і звук стають воістину кінематографічними, наче ви опинилися всередині самого екшену. Ти можеш забути про буферизацію та зависання, тому що Xiaomi Mi Box оснащений бездротовою надшвидкою технологією, що забезпечує гладке завантаження контенту і приголомшливу швидкість скачування. Чудово, правда? Швидкий запуск додатків – це один із тих приємних моментів, які приносять задоволення щоразу. А тепер поговоримо про багатофункціональність. Mi Box другого покоління не лише медіаплеєр, а й ігрова приставка. Відкрий для себе багатий вибір ігор із Google Play, зіграй в улюблені хіти прямо на своєму телевізорі. На задній панелі Mi Box чотири K другого покоління ми знаходимо H D M I порт для підключення до телевізора, U S B порт для підключення різних пристроїв, а також роз'єм для навушників. Повний набір, чи не так? І що ще приємніше, Mi Box другого покоління підтримує керування голосом. Просто скажи "Ok Google" і насолоджуйся зручністю голосового пошуку, регулювання гучності та запуску улюблених програм. Так що, якщо ти шукаєш надійного, стильного та потужного медіаплеєра, Xiaomi Mi Box чотири K другого покоління – це ідеальне рішення для твоїх потреб. Поринь у захоплюючий світ розваг прямо у себе вдома. Не пропусти можливість стати власником цього дивовижного гаджета. Клацніть в описі посилання на магазин і зробіть своє життя яскравішим з Xiaomi Mi Box чотири K другого покоління. Дякую, що були з нами, та не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші відеоогляди гаджетів. А також не забувай підписуватись на наш інстаграм та тікток, бо там завжди багато акційних пропозицій. Avic точка U A – твій світ техніки та електроніки. До зустрічі!